Друзі, з вами Сергій, а значить канал Риба круглий рік і не тільки. І сьогодні ми з вами в Ометинецьких левадах будемо пробувати назбирати корзинку грибів. З цього лісу ми вже вели зйомки, тому, думаю, буде цікаво. Ліс грибний, але зараз трохи засуха, тому буде проблематично знайти гриби. Ну, думаю, удача нам посміхнеться. А зараз ми з вами йдемо збирати в ліс отакі чудові, ароматні, смачнющі, смачнющі боровички. Тому не гаємо часу, менше слів, більше справ. До діла. Сьогодні 5 червня, 16 година після обіду. Ліс сухий. Як бачимо, дуже сильно тріщить гілки і листя. Але сподіваюся, що грибочки тут будуть. Ось дійшов до вломаного дерева і чую такий звук. Там є якась пташка. Молоденькі пташенята. Можливо, це якісь шпаки або дрозди. Ну, таке дупло, і там щось живе. Цікаво. Пройшовши метрів 100 по лісі, ще здаля бачу, дивіться, що я бачу. Он, приблизую камеру. Ви бачите, яка краса. Їх там як мінімум 3 штуки. Зараз підійдемо ближче і все це ми побачимо власними очима, друзі. Це боровички. Дуже красиві, просто класні. Дивіться, я трошки помилився, їх не 3, їх вже як мінімум 5. Ось така сімейка. Хіба це не класно? Дивіться, один. Тут є ще кілька штук. І так разом їх 5. 5 таких прикольних боровиків. Або напівбілих. Боровик жовтий, яєчник або напівбілий. В одному місці 6 отаких боровичків. Чому 6? Бо там є ще такий маленький-маленький. Ну, 6 боровичків в одному місці. Класно. Хороша знахідка. Рухаюсь далі, тому що, опа, навіть не 6, друзі, поки з вами говорю, знімаю оці боровички і бачу далі ось. Дивіться, ще який красень. Ось він. Ще один. Такий молоденький, красивий боровичок. Класно. Можливо, тут ще є, я зараз походжу, пошукаю, але дуже красивий. Бомба. Просто в захваті від такої знахідки. Так. Чуєте звучок?
Тверденький. Дивіться, який. А який яскраво жовтий. Ну просто класний. Красивий гриб. Це вже гриб благородний. Так, один. Крутим другий. Також дуже класний. Так, викручуємо помаленьку. Дивіться. В одному місці. Яка краса. Так, ну і оці також спробую відкрутити. А маленькі спробуємо залишити. Дивіться, грибничка залишилася, не знаю, будуть вони рости чи не будуть. Ми зараз засипемо. Я засипаю. Можливо, вони і рости ще будуть. Так, і ще один, як я й говорив. Ох, хорошенький. Ось. Всі ці такі чудові грибочки були в одному місці. Швиденько чищу. Грибочки чистенькі, зовсім не червиві. Молоденькі. Супер, дивіться. Так, почистю цього крупного. Покажу вам, що гриб абсолютно свіжий. Не хробачливий. Дивіться, красота яка. Чистесенький грибок. І який гарний. От, супер. От такий боровичок жовтий. Доходжу до лісної сауни. Або ванни, або джакузі, як то кажуть. Бачимо, така велика яма. І там є ще вода. Вода, мабуть, залишилася ще з весни. Ще коли йшли дощі в нас. От сюди звірі приходять попити водичку, а кабани взагалі приходять і тут купаються. Класна така калюжа, як то кажуть. Джакузі для кабана. Ось, бачите, хто ніколи не бачив або не був у лісі. Ну, отак, звірі в лісі також приймають ванни. В цьому лісі лісники теж стежать за своїми звірями. Їх, бачите, оце такі сольові столби. Лісники насипають сіль лісовим жителям. Косулям, кабанам. Ну, не знаю, що там ще підходить. І лиже оцей стовп. Зараз подивимося, чи є там сіль. От тут має бути сіль. Ну, не знаю. Мені не видно. Я тільки поставив камеру. До одної кормушки сольової до другої проходить отака тропа. Ось пройдемося, подивимося, що тут відбувається.
Отака прикольна кормушка сольова, друга. Бачите, дерево вже всохло, але яке воно влискане. Воно просто гладесеньке. Ну, на смак я пробувати не буду, воно має бути ще й сольоне. Звірам видніше. Раз вони його так вилизали, значить, воно все ж таки сольоне. Отак ви побачили, де звірі добувають сіль штучним способом. Ось звернув увагу, на черешні росте якийсь із видів трутовиків, мабуть. От такі грибочки. Вони навіть пластинчасті. Так, цей грибочок пластинчастий. Знизу є пластинки. Але запаха як такого ніякого немає. Ну, хто знає, що це за вид грибів, як їх звати, напишіть, будь ласка, в коментарях. Буде цікаво. Ну і не лише мені цікаво, а й іншим глядачам буде цікаво дізнатися, що це за гриб. Росте на черешні. Зрізана черешня, пеньок і такий трутовичок, мабуть. Може, це і не трутовик. Ну, не знаю, не буду казати наперед. Але отакого виду грибочки. Не знаю, що в цьому лісі шукали кабани, але вони перекультивірували всю землю. Подивіться, все абсолютно перерито. Всі грибні місця, де я раніше збирав грибочки, просто перериті. Ці кабани що шукали? Можливо, тут є труфіля, я не знаю. Щось же ж вони шукають, подивіться. Тут жолудів немає. Тут дуба немає, жолудів немає. В основному тут лише граб і липа. А ось під деревом і сироїжечку зустрів. Теж така гарнюня зелененька. Заберемо її. Ось я йшов по тропі, по козячій тропі, стежка козяча така йде. І випадково зиркнув в сторону. І тут стоїть білесенький грибочок. Перший біленький грибочок в цьому році. Друзі, я сезон уже відкрив. Боровики жовті та білий отакий прикольний грибочок. Подивіться, яка краса. Перший біляшик. От, супер. Це перший біляшик, а тут в стороночку зирк. І, мабуть, це другий біляшик. Дивіться, опа. Опа, опа. Отак козяча тропа привела мене до двох білесеньких грибочків. Круть, круть, ох, не викручується, сидить дуже міцно. Так. Дивіться, от такий біленький гриб.
І ще один. Так. Отаких два грибочка тільки що вдалося мені знайти. Ну, друзі, якщо ви ще не підписалися на наш канал, попрошу підписатися на наш канал. І ви будете перші бачити, де збирати грибочки біленькі, жовтенькі, синенькі і в якому лісі. І зразу корзинка оживилася. Жовтенькі, біленькі, такі різнокольорові, прикольні грибочки. Молоді, хороші. Не густо, але й не пусто. Помаленьку, помаленьку та ще й назбираю. Продовжую своє полювання і натрапляю на отаку чудову сироїжку. Вона тут не одна, їх тут дві. Вони молоденькі, їх навіть слимачок чуть-чуть підгриз. Але от таких дві чудових сироїжечки ще мені вдалося до моїх боровичків занести в корзинку. Так, я грибочки люблю не лише збирати, але й їсти. Ось які красиві виходять боровички жовті і білі, якщо їх змішати разом. Майже не відрізнити. Жовтенькі, жовтенькі. Грибів сьогодні небагато, але вони чудові. Боровички білі, боровички жовті. Самі класні і довгоочікувані гриби. Але суть не в тому, скільки грибів, яка їхня якість. Суть в процесі. Тому дай вам Боже здоров'я на ваші улюблені процеси. Почуємось в слідуючому відео. До нових зустрічей!